Ось тут головна надпись «Я люблю Ужгород». Ух ти! <laughs> Так, зараз когось попросимо, щоб нас фоткали подальше. Ось так. Набережна Незалежності. Червоний хрест. Брусчатка. Схоже на гортензію, чи що це таке? Але гортензія, мабуть, же ж в серпні. Може, це якась ще квітка така гарненька. Так, тут ялинки зрізали. На щастя, на долю, такий рушничок тут. Це, мабуть, тут рядом ЗАГС чи що. Йду горя сюди. Стрижуть траву. Августін Волошин, президент Карпатської України, Герой України. Будемо знати, що таке. О, десь церква. Лунає колокольний дзвін. Це якісь солдати.
Це, мабуть, мініатюра, ото як тут багато мініатюрних є. Ты слышишь, какой звук в церкви?
Хочу сказать про реку Уж. Она сейчас, видишь, какая большая, и ну, не видно ни камней, ну, вообще и глубокая видно. А когда наступает осень, она становится совсем маленькой, и тут вот много камней посередине, и этих качки, тут, ну, все. А сейчас она очень большая, растеклась.
Потому что сейчас с Гор, наверное, эти, да.
Да, наверное.